Слов'янські діти продовжують відпочивати. Новий вірус грипу примусив оголосити карантин. Отже, вийти на навчання після новорічних канікул 11 січня не судилося. Отримувати освіту дистанційно вдома залишилось 10 тисяч 790 школярів слов'янських, святогірських та миколаївських навчальних закладів. Всього 25 шкіл.
На сегодняшний день эпидситуация очень серьезная, заболевших детей большое количество по данным отдела здравоохранения, и поэтому комиссия по чрезвычайным ситуациям приняла решение о карантинных мероприятиях. Комиссия заседала 5 января, карантинные мероприятия объявлены, они действуют во всех закладах образования. Отменены все массовые мероприятия, действует карантинный режим, а каникулы до изменения ситуации они продлены и пока еще в действии.
Скільки діти отримуватимуть освіту дистанційно, поки сказати важко. Все залежить від епідеміологічної ситуації. Про відновлення навчального процесу батьки зможуть дізнатись у класних керівників, дирекції шкіл, відділа освіти чи на офіційному сайті Слов'янської міської ради. До тих пір в школах знаходитимуться лише викладачі. Вони курируватимуть освітні питання на інтернет-сайтах шкіл, надаватимуть консультації учням, працюватимуть із документами. Отже, опалення в закладах освіти не вимикатимуть, але прикрутять до санітарно припустимих норм.
Сегодня организуется работа по дистанционному обучению. В любом случае все учителя работают и могут дать дополнительную консультацию индивидуально детям, которые нуждаются, то есть можно воспользоваться этим правом. Конечно, будет этот весь материал вычитан учебный за счет интенсификации учебного процесса, хотя, как я уже сказала, дистанционное обучение сегодня оно организуется, с завтрашнего дня вступает в действие, начинает работать. Но и в любом случае необходимые консультации, необходимые дополнительные занятия индивидуально можно получить.
Найскладніше доведеться випускникам. Програму потрібно наздоганяти. Втім, керівництво відділу освіти сподівається на швидке завершення карантинних заходів. Тоді відпрацювань по суботах, що так виснажують дітей, не буде. Що ж до закладів дошкільної освіти, то для них карантину немає. Актуальне проведення додаткових дезінфекційних заходів.